Всі на економію електроенергії. Вперед, друзі, заощаджуємо електроенергію. Увага! Економимо електроенергію. Заощаджуємо електроенергію. Кожен ваш невключений електрочайник робить маленьку перемогу над ворогом. І ми заощаджуємо електроенергію, друзі. Не забувайте, кожен у вас не включена ваша праска, вона рятує життя комусь зараз, той, хто потребує лікування і знаходиться в реанімації в якійсь, необхідно все економити, друзі. Ви думаєте, це Вена або Цюріх? О, судя по музиці, це Нью-Йорк. Френк Сінатра просто не втомлюється співати нам про наступаючий Новий рік та Різдво. Ні, друзі, це Хрещатик, ЦУМ. Все працює. Ну, як там казав один персонаж, таке враження, що у них усіх одні методички. Ви там держитесь, друзі, ми тут теж тримаємося. Держитесь, держитесь, друзі, все буде добре, все буде Україна. Тримайтеся.